Знов, знов за молоком. О, який ти спортовий, яка розтяжка.
О. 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 Ух. Оу. Ха-ха-ха. О-хо-хо. О-хо-хо. О-хо. Уху-ху-ху. Бодрого, бадьорого ранку. А. Ух. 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 Ого-го. Ого-го. Друзі. Ого-го. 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 Ого. О. У. У. Вау. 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 Пробуджуйся. Пробуджуйся. Попереду. Ох, чудовий, гарний день. О. Ого. Чистенький. Вступаю в цей двобій з невіглаством і лінню кожного, кожного зимового і не тільки ранку. Ух. А. Ух. А це закалений постійно п'є лід. Да? Ледяний пес. Що ти? А, да, насправді взагалі, знаєте, було таке бажання то роздягнутися, облитися. Потім такий. Ні, закалочку я пізніше зроблю. Зараз зранку перед практикою, щоб сильно, так скажем, не матеріалізувати розум. У, бо це підготовка, це треба віджиматись, там спорт. Та я вирішив просто. Просто поки омовіння, а десь після обіду, в обід може, після сніданку. Сніданки у мене зараз пізні, десь одинадцята. Да, дати їжі перетравитись трошки, там перші фази, щоб в шлунку пішла, тому що в шлунку у нас горить вогонь травлення, його не можна гасити холодною водою. Тому десь дванадцята, пів перша, думаю, піду в бочку, є, а, бочку, на бочку. Ну, побачите, гарний сюжет має бути.